Всім привіт! Я Катя, я художник, 2D-ілюстратор, також зараз малюю комікси, плюс працюю маркетологом на фултаймі. Так, я знаю, що це багато всього, але ну так вже виходить. Сьогодні хочу показати speedpaint своєї останньої роботи. Мені дуже подобається, як вона вийшла. Показую, як зробити від цього ось це. Вважаю, що прям баланс кольорів, баланс світотіні, перспектива, анатомія. Коротше, я вважаю, що все вийшло на хорошому рівні. У мене є що показати, є деякі техніки особливі, які я взяла ще у азіатських художників, які я використовую, ну, по суті, в кожній своїй роботі, в кожному своєму art. Я хочу з ними поділитися, бо вони не просто нормально бустять взагалі скіл в малюванні, вони мега бустять скіл в малюванні. Тому обов'язково подивіться, візьміть собі мої техніки і малюйте, малюйте ще раз малюйте. Ну що, поїхали дивитись?
Малюю чистий лайнарт. Особливо не зациклююсь на деталях, а просто малюю тоненьким пензликом основні елементи. До речі, я малюю в програмі Clip Studio Paint. Кращого, ніж функціонал Clip Studio, я на ринку нічого не знайшла, тому я її абсолютний фанат. Тепер юзаю 3D-модельку жінку від Clip Studio, щоб розуміти пропорції та анатомію. До речі, я вважаю цей прийом абсолютно нормальним, бо він допомагає мені уникнути просто купу помилок. Тепер я заливаю базовий кольор полотна на найнижчому шарі із усіх, що будуть. Тепер я крашу основні елементи і виношу їх на різні шари, щоб потім малювати поверх них маскою. Тут важливо, шари ми розміщуємо по ступеню накладання один на одного. Тобто шкіра йде самим першим слоєм і самим нижчим, далі волосся, плаття, рукавички. А з самого низу завжди йдуть шари з елементами оточення. Тепер я роблю базовий шейдинг всієї роботи. Використовую два інструменти – ласо для виділення області, а також градієнт для більш швидкого нанесення тіней. Також юзаю широкий пензлик для більш дрібних деталей. У самій роботі використовую техніку рендеру в процентах. Спочатку весь рендер на 10, потім 30, 50 і 100%. Далі знову беру м'який пензлик великого розміру і наношу освітлення на новому шарі. Цей шар буде йти поверх усіх інших.
Починаю мою улюблену частину – рендер обличчя та тіла до 30%. Я не сильно зосереджуюся на деталях, просто показую, де будуть тіні, також додаю рожеві відтінки, сірі відтінки та сині там, де потрібно. Також додаю освітлення обличчя і сильніше поглиблюю тіні. Абсолютно те ж саме роблю і для решти ділянок тіла. Особливу увагу приділяю тому, як відтінки на ділянці, куди падає світло, взаємодіє з тінями. Я періодично включаю і виключаю шар з лайном, щоб чітко розуміти, наскільки контрастними є лінії та елементи. Тепер досить приблизно промальовую локони, додаю основні тіні та висвітлюю там, де потрібно. Починаю сильніше деталізовувати плаття. Спочатку темно-бордовий колір у складочках, далі більш ярко-червоний і майже зовсім рожево-персиковий, щоб показати найяскравіші ділянки. Обов'язково все тушую. Трішки працюю над оточенням. Використовую текстурний пензлик для того, щоб надати відчуття шероховатості. Нарешті заморочуюсь над деталями обличчя. Промальовую зіниці очей, зуби та губи, а також вії. Роблю все це досить тонким пензликом, щоб створювати ефект текстури завдяки штриху. Додаю в очах бліки, щоб вони були більш реалістичними. Далі ще більше промальовую локони, роблячи їх більш чіткими. Деталізовую рамку текстурним пензликом. Вибираю саме ті ділянки, які знаходяться якомога ближче до глядача. Дуже великим та м'яким пензликом я додаю шар з освітленням сірого кольору поверх усіх інших шарів. Роблю цей шар прозорим на 20-25%, додаю повітря не тільки на оточення, але й на плаття, шкіру, волосся. Далі знову працюю над шкірою, додаю в тіні фіолетовий підтон, а також поглиблюю їх ще більше. Тепер дійсно серйозно працюю над оточенням текстурним пензликом. І дуже чітко розумію, що об'єкти на передньому плані мають більший процент деталізації, чим, наприклад, об'єкти на задньому, як тут штори і тканини.
Деталізую тоненьким пензликом прикраси. Важлива штука: на кожному об'єкті обов'язково малювати кольорові рефлекти. В нас тут вони малинового та бордового кольору. Тепер рендеримо плаття. Я заморочуюсь над цим прям нормально так сильно. Як бачите, я спочатку малюю більш темний бордовий або червоний колір, далі додаю сині або сірі бліки, далі вже промальовую світлі ділянки та хайлайтси. Об'єкти, які знаходяться глибоко або достатньо далеко від ока глядача, я малюю голубим або сірим кольором. Це необхідно, щоб показати, наскільки цей об'єкт взагалі далеко і що там є простір і глибина. Плюс це допомагає уникнути пересилення контрасту та занадто сильного затемнення. Знову заморочуюсь над рендером волосся. Завдяки тому, що вся маса волосся вже була поділена на локони, мені дуже просто змінити розташування освітлення та додати потрібні бліки і затемнення. Не забуваю промалювати сіро-голубим відтінком у найтемніших частинах волосся. Додаю бліки дугообразної форми.
Ретельно все тушую, щоб кольори не виглядали занадто кострубатими. Тут вирішую, що в мене замість шляпки, бо вона була якоюсь анатомічно неправильною, буде непонятний місяць з непонятними мужиками. Але, в принципі, ок, мені реально подобається. Додає якийсь шарм <laughs> мій власний. Рендерю їх текстурним пензликом досить вільно. Потім ще додаю ефект 3D і, звісно, не забуваю про те, що на обличчях повинні бути червоні рефлекти. Займаюсь ланцюгами, дуже подобається, наскільки вони вийшли реалістичними. Додаю ще ефектів для крутості по типу падаючих листочків, які заблюрені, плюс ареол світла позаду цього лице місяця. Гопа! Ми завершили. Поздоровляю всіх, хто малював разом зі мною, і тих, хто не малював, також поздоровляю, бо ви зможете потім заюзати ці техніки. Дуже задоволена тим, як воно все получилося, бо я обожнюю червоний колір, тим паче в art.
Всім дякую за перегляд. Я дуже рада, що ви були зі мною. Я прям мега рада, що ви додивилися до кінця. Дуже сильно сподіваюся, що вам все ж таки було полезно те, що я техніки, які я дала, вам трішки більш зрозуміло, як взагалі працювати над своїми роботами. І я ще хочу сказати, що це абсолютно нормально використовувати мега багато референсів для того, щоб малювати. Абсолютно різних. Це можуть бути фотографії, це можуть бути приклади одягу, якісь стильові моменти, це можуть бути і роботи інших художників. Я нічого не цураюсь, я взагалі нічого не цураюсь. Для мене це абсолютно нормально, тому що продукт, який в мене виходить після того, як я вже <laughs> переробила у своїй голові референси, я ж багато, багато всього беру, багато всього назбирую, і виходить те, що виходить в моєму стилі. І це прям так, як працюють азіатські художники, так, як працюю я. Багато хто, типу, думає, що це стидно, не круто використовувати референси. Блін, люди, ну, якщо ви малюєте, я не знаю, там, тільки портрети, хоча для портретів також використовують <laughs> референси. Ну, типу, якщо робота вже більш складна, то ти підходиш до цього максимально сильно, бо ти не можеш просто знати, наприклад, як виглядає у точних деталях, не знаю, там, космічний корабель або одяг пірата. Ну, блін, ну куча різних деталей, і саме деталі роблять Картину, роблять історію, яку ти розказуєш у своєму art, особливою. Ось так. Чим більше ти продумуєш, чим більше ти проробляєш завчасно ці деталі, тим краще в тебе виходить в кінечному варіанті, в кінечному ітозі <laughs> твій продукт, твій art. Так відбувся мій ріст мого скіла в малюванні, бо я дуже багато референсів перемалювала, дуже багато різних художників. Я просто роками сиділа на цьому Пінтересті і сиджу до сих пір, знаходячи різних художників, різні референси для самих-самих неймовірних ідей, які я, наприклад, не можу зараз реалізувати, але зможу в майбутньому. Тобто я дивлюся в майбутнє і розумію, чого б мені хотілося. База надивленості, база референсів, і так це все відбувається. Далі нас з вами буде чекати ще купа цікавого контенту, тому що в мене ще буде багато спідпейнтів, я буду знімати класні влоги. І взагалі, типу, у мене стільки багато всього, чого є розказати, просто не можете собі уявити, я ще дуже люблю читати, і я хочу показати, як я малюю свій ерокомікс. О, да, 18+ комікс. Тому залишайтесь зі мною, я буду ж дуже рада. Прям дуже рада, якщо ви будете зростати разом зі мною у своєму скілі з малювання і взагалі у всьому. Таке дякую, що ви були зі мною. Па-па!